Пальчикова гра "Осінні листочки". Вітер з пожовклим листком грається в котика мишки, то поженеться біжком, то підкрадається нишком. Ну, а коли спійма, буде, дітки, зима. І поки що осінь гуляє по наших дворах, я вам, дітки, пропоную пограти з листочками. І покажуть нам це наші з вами ручки.
Спалахнули полум'ям ліси, сяє сонечко з небес, сіють з неба золотом дощі, осінь — це пора чудес.
Вітер з півночі подув, всі листочки з липи здув, полетіли, закружляли і на землю тихо впали. Дощик став їх поливати, кап-кап-кап, градом щедро обсипати, тук-тук-тук, листя наскрізь все пробив, снігом потім притрусив та гарно ковдрою накрив. Дітки, повторимо ще раз. Вітер з півночі подув, всі листочки з липи здув, полетіли, закружляли і на землю тихо впали. Дощик став їх поливати, кап-кап-кап, градом щедро обсипати, тук-тук-тук, листя наскрізь все пробив, снігом потім притрусив та гарно ковдрою накрив.
Сяє сонечко з небес,
Ви, малята, молодці!
Осінь — це пора чудес.
Дітки, до нових зустрічей!
Осінь — це пора чудес.